Дітки, погляньте, до нас завітали Оленка та Іванко. Давайте привітаємося. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїна моя. Доброго ранку, рідний садок. Доброго ранку, всім миру й тепла. У кожної дівчинки, у кожного хлопчика є місце, де вони народились. Це місце найрідніше, найдорожче для людини. Воно називається батьківщиною. Скажіть, будь ласка, дітки, де ми з вами живемо, в якій країні? У всьому світі кожен знає, є батьківщина лиш одна, і в нас вона одна єдина. Це наша славна Україна. Тож ми знаємо, що наша батьківщина – Україна. Але у нас, дітки, є ще й мала батьківщина. Це місце, де ми з вами народилися, де живуть наші рідні і друзі. Це наше місто, наш дім, наша вулиця, це наш рідний край. А ви знаєте свою адресу, назву вашої вулиці, номер будинку, квартири? Для кожного з нас маленькою батьківщиною є наше рідне місто. Як воно називається, малята? Так, вірно, це Запоріжжя. Дітки, а ви любите подорожувати? Давайте запросимо Оленку та Іванка в подорож разом з нами. Вони ніколи не були у нас в місті. На вулицях міста багато машин, на них їздять люди. А ще в нашому місті росте багато дерев, кущів та квітів. Дуже добре жити в місті моїм, мчать дорогами міста в авто водії, пішоходи тротуарами йдуть, і дерева високо ростуть. В місті вулиці ось такої ширини, а будинки ось такої вишини. Тут багато і дорослих, і діток. Тут найкращий в цілім світі дитсадок. А ось ми на порозі улюбленого дитячого садочка.
Тут з дітками займаються та навчають дружити. Більш дорослі дітки ходять до школи. У нашому місті шкіл багато і навчається там велика кількість діток. А зараз ми з вами біля перукарні, де перукарі роблять гарні зачіски. Іноді трапляється так, що люди хворіють, тоді вони поспішають до лікаря в лікарню. З рецептом від лікаря люди йдуть до аптеки, де можна придбати необхідні ліки та вітаміни для дорослих та дітей. У нашому місті є супермаркет. Супермаркет – це великий магазин, де є різні товари, необхідні для людей, які завжди тут можна придбати. У Запоріжжі є чудові парки. Красиві фонтани. Кожна пташка, кожна тварина, кожна людина на цьому світі має рідну землю. Що ми можемо зробити, щоб зберегти красу нашого рідного краю? Напевно, не ламати гілочок на деревах, не руйнувати гніздечок пташок, не бруднити воду і землю сміттям. Малята, як називається наше місто? А чи гарно ви запам'ятали, де ми побували? Оленка та Іванко вдячні вам за цікаву подорож. Гарного дня вам, малята! До побачення!